Так, друзі, ось нам теж відключили світло по розкладу. Зараз я вам продемонструю, як, ну, як варіант, як в мене працює портативна електростанція, така собі е, зібрана, та, на основі акумуляторів і інверторів. Так, е, нам допомагає такий павербанк з фонариком хорошим. Змонтував я такий щиток. Зараз воно показує нам альтернативну фазу від нашого живлення. Це зовнішня фаза, яка зараз пропала. От, а це ще така додаткова опція, значить, сигналізатор зумер стоїть зараз ввімкнутий. Якщо появляється зовнішня фаза світла, він відповідно нам пищить і світить, щоб знати, що треба вже переключатись з акумуляторів. Так, це трьохпозиційний перемикач. Зараз він в положенні як від зовнішньої фази. Відповідно. Так. Тут у нас ось така альтернативна станція. Так, тут у нас Iron охороняє нашу станцію. Значить, два акумулятори паралельно під'єднані, дванадцятивольтові, відповідно ємність від двох по шістдесят ампер годин, це сто двадцять ампер годин. Інвертор, зараз він включений. Темпер... Та, вольтаж е, тих акумуляторів там тринадцять і одна десята вольта і зовнішня напруга, яка виходить з інвертора, подається через такий кабель, вилка-вилка, як зовнішня фаза. От вона включена. Вуаля. Квартира заживлена. Всі розетки, вимикачі, котел, ну і так далі, що дозволяє по навантаженню. З'являється зовнішня фаза, нам буде світлова індикація і звукова індикація, яку ми вимикаємо. І переключаємося на зовнішнє світло. Якось так. Кому сподобалось, можете таке собі повторити.